Привіт, з вами Daddy Only Blitz. І сьогодні в нас на огляді W T RITTER. Вона з... Її можна буде забрати з кланового івенту. Хто не знає, вчора був е, огляд на п'ятдесят T P прототип, і в мене було відео, де ми розбираємо кланову подію. Також є на каналі, можете подивитися. Сьогодні в нас буде огляд саме на W T RITTER. Е, вчора був огляд на п'ятдесят T P прототип, ще раз повторюсь. Е, її можна буде забрати за кланові взводні перемоги, тобто в клані вам потрібно буде перемагати, і таким чином ви її зможете забрати. Але, окрім того, що ви її зможете забрати, перемагаючи взводом в клані, вам ще треба попасти в топ п'ять клану. топ п'ять, не топ десять. топ десять ви не заберете. В топ п'ять. Тобто танк саме дають за топ п'ять. З першого по п'яте місце. З шостого по десяте місце дають просто збери їх всі. Такий ось, такий ось цікавий нюанс. Е, Так, добре, поїхали далі огляд. Поїхали дивитися. Бронювання: лоб вісімдесят в корпусі, борт тридцять, корма двадцять. Так, щодо броні, вісімдесят міліметрів, для того, щоб ви розуміли, сьомі, восьмі, дев'яті, десяті пробивають її без проблем фугасами. <laughs> Не, не ББшками. На ББ на голді вона просто тупо сіра, просто сіра. Єдиний момент, якщо всі бачать вафлю, в неї кидають фугаси. Це вам треба зрозуміти, треба розуміти те, що вас будуть збривати одразу, і треба грати дуже обережно і пасивно. Е, єдиний момент, як ви можете танканути, це гарматою. Із-за того, що гармата досить е, велика, скажімо це так, е, нею можна іноді там танканути якийсь фугасний постріл і все в цьому дусі. Але в більшості випадків на то не надійтеся, буде летіти все. Броні немає. Е, як ви можете побачити, ось, тобто фугаси залітають. Е, це, до речі, я дивлюсь з прицілу Ріти. Так, давайте щодо характеристик. Стрільба. Шкода на хвилину три п'ятсот сімнадцять, час перезаряджання сім вісімдесят п'ять, тобто сім і дев'ять буде, скоріш за все, мені здається. Середнє пробиття броні двісті сімдесят шість міліметрів, на підкаліберах триста п'ятдесят два. Середня шкода чотириста шістдесят, на підкаліберах триста дев'яносто. Осколково-фугасні шістсот, а пробиття шістдесят п'ять. Якось так. Розкид, час зведення три і п'ять, розкид на сто метрів нуль двісті сімдесят два. Кут вертикального наведення вниз це п'ять, догори двадцять. Не дуже файні, не дуже файні. Е, єдиний момент, що якщо ваша гармата дивиться прямо, будуть мінус п'ять. Якщо гармата дивиться в бік, будуть мінус десять. Маневреність вперед сорок, назад дванадцять. Якось так. Поїхали розбирати спорядження. Спорядження в мене стоїть ось так, нема сенсу. Я не ставлю на форсаж, краще я поставлю на ремку, краще я зайвий раз е, себе врятую від е, <laughs> збитої гуслі. Амуніція в мене стоїть ось так. Обов'язково ставте противоосколочний подбій, тому що його, тому що фугаси летять постійно. І дякую, що на W T RITTER є така функція. Це мінус двадцять до шкоди від осколково-фугасних снарядів. Якось так. Е, по боєкомплекту стоїть ось так. І по Обладнання ось так. Гарматний досилач, допрацьовані модулі, маскувальна сітка, підкручені оберти двигуна, поліпшена збірка, броні немає, ви згад-, ви пам'ятаєте, тому ставимо на поліпшену збірку. Посилені механізми наведення, так як тут швидкість польоту снаряду досить файна, аж тисяча двісті, зараз ми підемо е, зрівнювати з вафлею прокачуємою, ви зрозумієте. Е, збалансована гармата нуль двісті сімдесят два. Це, під, звичайно, під е, обладнанням. І першокласне спорядження разом з ящиком з інструментами. Так, давайте далі будемо зрівнювати їх. Е, ось такий ось нюансик. Так. Ось, ми перейшли. Зараз я вам покажу. Ось, Д П М три п'ятсот шістдесят два у W T RITTER і Waffentrager A U F P Z чотири. Чомусь тут показується саме гармата взагалі у прокачуємо вафлі, прокачуємо вафлі, в неї є на вибір три гармати, аж три гармати. Але з них основні дві. Одна є ось ця, це вона трактується як топовою гарматою. І є інша така ж сама, як у W T RITTER. Тобто з чотириста шістдесят альфою, ну тобто той же самий маусган, скажімо, той же самий маусган. І питання в тому, що В Т, якщо зрівнювати саме з цією гарматою W T RITTER і W A U F P Z чотири, то тут по показникам дуже сильно відрізняється. Тобто тут і Д П М вищий, тут і пробиття краще. Звичайно, альфа трішки поменше, але і зведення, і політ кращий. Тобто тут гармата файна буде в порівнянні з вафлею П З чотири прокачуємо. Єдине питання, що тут будуть мінус десять ка ве ен плюсом. Оце, оце да. А у всьому іншому, якщо зрівнювати з вафлею, знову вийшов трішечки, якщо зрівнювати з вафлею, а це що я? А, видалив просто, зрозумів. Оце Олег молодець. Оце взяв, видалив. От нема мені що робити, взяв оце видалив. Так. Е, ми, тут ми розібралися, що якщо зрівнювати з топовою гарматою вафлі і рідку, то, буду так називати <laughs> W T RITTER, то е, вона однозначно буде кращою. Але якщо зрівнювати Waffentrager A U F P Z чотири прокачуємо і W T RITTER з гарматою, якщо ми візьмемо в прокачуємо вафлі, е, гармату поставимо нормально, тобто чотириста шістдесят, де там Д П М такий же самий буде, то там вона майже, ну, не відрізняється. Взагалі майже не відрізняється, вони майже ідентичні. Там деякі параметри, можливо, по зведенню трішечки, можливо, гірші будуть у вафлі е, ем, прокачуємо, але то це не факт. Якось так. Щодо, щодо відсотку хотів ще сказати. Відсоток на W T RITTER п'ятдесят п'ять майже перемог по Європі. Тут п'ятдесят шістдесят шість у прокачуємо. Зрозуміло, що їх зрівнювати нема сенсу, тому що, як сказав Невермор, багато у кого є цей, цей танк. Але питання в тому, що, що вафля, що W T RITTER, вони однакові.
І W T RITTER, да, зрозуміло, що багато скіловиків забрали, багато хто з статистів, і тому в неї такий гарний відсоток. А прокачуємо качали різні гравці, і тому тут такий відсоток перемог. Згоден. Поїхали грати одразу в бій. Подивимося, як вона грається, одразу зрозумієте, що це за танчик. Він досить комфортний, але питання тут дуже велике глобальне питання в броні. Її немає. І тому грати треба дуже обережно, думати. Тобто танчик комфортний, але без броні. І типу для тих, хто не думає, цей танк просто стане таким лайном, що я не знаю, прям, ну, вони будуть плюватися і казати, що це танк лайно. Але насправді танк дуже комфортний, дуже класний, якщо він в руках гравців, які розуміють, як грати на техніці без броні. Якось так. Давайте трішки поговоримо про плюси цього танку. І плюси цього танку — це його гармата, дуже файна. В W T RITTER дуже файна гармата. Так, вона нічим не виділяється від е, е, гармати прокачуємої вафлі, але... Так, добре. чотириста тридцять два, спокійнесенько собі. Єдине, що в нас маскувальна сітка, я думаю, що ми можемо стояти, накидувати, і нас не будуть світити навіть. Дуже гарне маскування, до речі. І політ снаряду тут тисяча двісті, якщо що. На гарматі вафлі прокачуємо, там взагалі сімсот, ну майже вісімсот швидкість польоту снарядів, тобто різниця, ну, досить велика. Е, також щодо мінусів. Мінуси — це кути вертикального наведення вперед, мінус п'ять. Це дуже мало. Е, це не, не вистачає, але якщо ви стаєте трішечки ось так, я ж вам за це казав, у вас будуть ка ве ен мінус десять. Тобто різниця дуже велика, вона є. Ну, бачите, він нас навіть не світить. Тут ще плюсом є ка де, від'їхав, до речі. Є ка де і досить швидке. Де пе ем три п'ятсот сімнадцять це досить, не, досить непоганий де пе ем для дев'ятого рівня. Е, якось так. Ну, а щодо мінусів, напевно, відсутність броні. Тобто відсутність броні — це є таким великим глобальним мінусом, який буде дуже сильно вас, е, вам набридати, тому що кидати будуть... Танкувати будете рідко, коротше. Якось так. Танкувати будете рідко. Це я кинув, мабуть, в цей. А, бачите, фугасом, але не пробив. Ну, та він то поїде, але який сенс від того йому. Добре, у нас ка де дуже швидке.
Бачите, п'ятсот тридцять вісім. Це мені цікаво, який в нього Д П М, яке в нього альфа вийшла би, якби він кинув би по нас. Встигли. Але все одно нас забрали. Ну тут е, поразка, тут просто тупо команда злилась. Ми навіть нічого не встигли зробити. В нас дуже останнім часом є проблема з... З чим? З... Єдине трішки треба зробити. Проблема є з рандомом. Рандом такий вмазаний, що неможливо грати. Ми вчора грали на Каро сорок п'ять, взяти майстра хотіли. В мене тупо не летіло, нічого не летіло. Танк, я не... Ну, рандом зараз настільки вмазаний, що просто нереально. Ну, ми три ка відкидали, до речі, ще й гідний опір дали нам. Щодо фарму. тридцять чотири тисячі. Тобто це як із, як із п'ятдесят Т Б прототипом. Те ж сама, та ж сама історія, що він нічого особливо сильно не фармить. Тобто тридцять тисяч це більше схоже на шостий рівень колекційний. От в Б П раніше, раніше можна було забрати е, танк. Е, і от в нього от такий же самий фарм, тридцять тисяч. <laughs> Тут таке ж саме. Тобто фарм тут не досить вели-, не, не досить великий. Тобто, як ви бачили, це П Т. Отут реально це П Т, на ній треба грати як на П Т. Так, іноді можна понагліти, якщо ви там в топі, але якщо гра йде з десятими рівнями, ви б десь ззаду, десь обережно, стоїте в кущиках і граєте, тому що по-іншому, ну, тут неможливо. Зливають її одразу, фокус одразу, фугасами, як ви бачите. І сьомий, я не знаю, в нього, можливо, чи максималка вилетіла, тому що в нас стоїть противоосколковий підбій, і в нас вилетіла, ну, тупо, ну, нереальна альфа. п'ятсот з копійками, типу, при тому, що в нього скільки там альфа? чотириста дев'яносто чи скільки? Ну, типу, я не знаю, скільки, до речі, фугасами у віса. Але сам факт того, що вилетіло більше б. Я думаю, що за шістсот точно. Обережно граємо, не ліземо. Ігролад тут. Тут нема на вибір пушки, як гармати, як в цього, в вафлі прокачуємо. Ну, я відчуваю, що ми щось можемо і не накидати, якщо будемо так стояти, але... Але якщо поліземо, то отримаємо набагато більше. Ну добре, К дев'яносто першого тоді будемо крити. Бо я думаю, може в нього вмазанка буде теж. Ну, чувак просто віддається. один три рахунок знову. Знову рахунок. Я навіть не буду грати по десять боїв, тому що нема сенсу. Тут всі такі бої будуть. Е, якось, е, ну, там, придумувати собі, що ой, зараз буде переможний бій, не буде. Зараз такий, такий рандом. Тому готуйтесь. Готуйтесь, буде, буде неприємно.
Буде неприємно. Так, ну наступні поїдуть до мене. Треба трішки з'їхати. Файний бій. Тобто другий бій і просто тупо злив команди повністю фул. Ну, я не дивуюсь. Ну, зараз шістдесят два, скоріш за все, буде їхати до мене. Логічно. Тут маневреність, до речі, непогана. Тобто перекатки з одного місця в інше, ну, є таким прям плюсом. А, ні, бачите, шістдесят два поїхала на базу. Поїхала на базу. Файно. Добре, ще щось встигнемо накидати трішечки. Трішечки. Ну, рикошет, да. Файно. Все, тут нема, нема далі там о, якось грати по десять разів. Такі зараз бої. Вона файна, але рандом такий кончений, що я просто, ну, я не хочу нерви тут витрачати свої. Показувати вам такі бої, які насправді є, як вона грається. Якось так. Будуть, звичайно, і гарні бої, але не сьогодні. <laughs> До речі, завтра, скоріш за все, в понеділок буде етер по W T RITTER і буде етер по п'ятдесят T P прототип. Тобто ми ці два танки візьмемо, зробимо по них етер, покатаємо на них повністю, щоб ви зрозуміли більш детальніше, як ці танки граються. Рандом імба. Тупо імба. Ну, що б ти там, де б ти не став, як би ти не грав, але твоя команда зливається в нуль. І це таке, це, це зараз починається, хлопці. Готуйтеся, запасайтеся, каже, нервами, бо буде капздець. Все, всім гарного дня, до зустрічі.